Вирішила сьогодні зробити вінігрет. Моркву я вже зварила, морква вже винімаю. Не люблю, коли вона переварена. Картоплю теж винімаю в миску. А бурячки ще треба, щоб покипіли хвилин 10. Я їх довго не вару. Накрию кришечкою і хай ще трошки, хвилин 10-15, не більше. Ще маю морожений горошок в морозильній камері. Я його зараз в каструльку таку, ковшик, розірву, промию і поставлю провару. Це мені на вінігрет буде. Треба використати, бо скоро вже новий буде, а в мене ще є. Помила, налила водички і чайна ложечка цукру, чайна ложечка солі сюди і оцету. І чайна ложечка 9% оцету. Ну, получилось трошки більше. Все, і поставлю на вогонь. І хай прокипить хвилин 10-15. Ось який гарний получився в мене горошок. Проварився, простиг в цій же водичці в маринаді. Я його відсідила на друшлячок, хай стече і буде готовий до вживання. Все перекришила. Тепер треба зібрати докупи. Перекришила бурячок. Я його сюди в миску. Я його зразу помастю олією, щоб він не закрасив всі овочі. Ось так зроблю, щоб був красивий салат у мене. Тепер сюди висипаю горошок, цей, що я проварила, картопельку, моркву, два бурячка взяла, три картоплини, одну морквину, цибулю теж покришила сюди. Ось так. Тепер перчику додам для смаку. Солити не потрібно. Я капусточки зараз додам сюди кислої. Ось так перчик. Домашня кисла капусточка. Біленька, така гарна, смачна. Ось сюди накидаю за смаком. Хто скільки любить, можна додати. Можна ще й огірочок покришити. Ну, я в прошлий раз робила з огірочком, а зараз захотілося мені з капусточкою. Ось так, буде достатньо.
І ще зверху трошки олії додам на капусту. Все. Тепер гарненько все можна вимішати. Ось такий салат. Вітамінний. Скільки всього. Ну, смачно буде. Зараз гарненько все вимішаю. Ось такий гарний салат получився в мене. І не дуже червоний. Якраз все видно, що там є. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!